Але вже негативна зі знаком мінус фігура Андрій Єрмак, якого наш офіс президента, чи то він сам, Андрій Єрмак, активно себе пропонує на контакти із Сполученими Штатами Америки, але це викликає, як ми вже говорили, таке несприйняття в самих Сполучених Штатах Америки. І тут в мене питання, а чи Зеленський цього не розуміє, що Єрмак не та фігура, чи він це робить зумисне, чи це від нього вже не залежить, сунути Єрмака чи не сунути, він виконує його волю. Тобто, от що із цих варіантів, або, можливо, якийсь інший чинний в цій ситуації?
От якщо хтось цікавиться взагалі поглядом з Америки, то я б порадив, є Незалежне радіо Чикаго, в якому я по вівторках маю програму «Апдейт». Але по вихідних там є програма «Міжнародний контекст», де два дуже крутющих українських дипломати, які працювали, ну, от, наприклад, Дмитро Довгополий, взагалі колишній директор служби закупівель ООН, а Олександр Мацюка, голова секретаріату Ради безпеки ООН. Це, ну, в дипломатичній ієрархії вони зараз проживають в Америці і аналізують події. Вчора вони виходили в програмі, і я просто, ну, хотів би посилатись більше на них, бо вони робили оцінки погляду Білого дому на Київ нинішній. Значить, перше, про що говорив Дмитро Довгополий. Нова американська адміністрація не бачить посла України Маркарової в упор. Тобто посольство українське вирублене. І нагадаю, що свого часу під час візиту Зеленського влітку минулого року фракція республіканців жорстко вимагала відкликання посла Маркарової. Жорстко. Тобто в нас ця ланка на сьогоднішній день просто відключена. І це дуже прикро. Далі. Відбувається заміна представника в ООН. Хочу нагадати, що туди їде Андрій Мельник, посол в Бразилії, колишній посол в Німеччині. І його місія в Бразилії була просто провальна.
Чи буде місія в ООН більш-менш успішна і допоможе замістити поки оцей період, поки нового посла України в США нема? Очевидно, що республіканська адміністрація зараз буде, мабуть, тягнути все це, ну, паузу до зміни влади в Україні. Той характер, от ми обговорювали, ну, подачу про вибори, характер цієї подачі свідчить про те, що Зеленському чітко натякнули, що, ну, краще піди сам. Тобто зроби так, щоб, якщо ти хочеш, щоб в країні було добре, бо, ну, ми тебе вже не бачимо, нам з тобою нема про що розмовляти. І це вкотре це ну, оцінка не лише Зеленського. Взагалі-то погіршення ситуації, отак різко, ну, як тумблер перемкнувся, трапилося після виборів в листопаді, коли делегація на чолі із Єрмаком поїхала продавати Єрмака в якості нового там чи прем'єр-міністра, чи, ну, когось. Як ми пам'ятаємо, ця місія закінчилася, по суті, абсолютно скандальною ситуацією, коли із демократичною партією взагалі ніяких контактів не було. Був контакт один із радником з безпеки Салліваном, на якого тепер всі, ну, і раніше такі грона гніву сипалися, ну, але зараз ще більше. І це зараз підігрівають республіканці, бо республіканці почали вже проміжні вибори. Як відомо, в Сполучених Штатах що 2 роки відбуваються проміжні вибори. <clears throat> І республіканці реально налякалися, що їхній успіх парламентський не вражаючий. Ну, та й якщо за кількістю виборців Трамп дійсно, ну, просто в одну лузу переміг, то насправді оця система балансування за представництвом у нижній і верхній палатах тут не дуже вигідні позиції для Трампа. Вони навпаки дуже складні, тому що ми бачили от призначення кількох функціонерів, починаючи із, наприклад, спікера Джонсона, ну, перша поразка Трампа зводилась до того, що він не зміг продавити лідера більшості в Сенаті, в Верхній палаті. Далі там рейганісти таки відстояли лідера. Далі ну, різниця в голосах між демократами і республіканцями у Нижній палаті, а Джонсона теж з трудом продавили. Джонсона теж продавлювали, так би мовити, з великим скрипом.
І будь-яка фронда в 3-5 голосів, і все. І починається ступор. Тобто закони, потрібні Трампу, проводити буде все тяжче і тяжче з кожним днем. До того ж, демократи в порівнянні з проміжними виборами, точніше, з проміжними виборами 22-го року в нижній палаті покращили становище, вони на один голос набрали більше. Ми пам'ятаємо, що після проміжних виборів там республіканці перемогли в 22-му році, але вже в 24-му демократи на один голос взяли більше в порівнянні із проміжними виборами. Тобто зараз для... Ну, єдине, от ми почали з Єрмака, для Єрмака, мабуть, поки що на його користь лягає те, що адміністрація Трампа зараз дуже хаотизована, але подивімося на роль міста Єрмака у імпічменті Трампа, минулому імпічменті. Тому що я так відчуваю, що до проміжних виборів Трамп таки нарветься на імпічмент. У мене таке відчуття є. <clears throat> Ну, принаймні точно, що позиції республіканців посиплються так, що вони програють нижню палату точно. Або й обидві палати на проміжних виборах програють. Тому в Трампа не так багато часу, а з іншого боку, ну, нинішнє, якщо подивитися на ієрархію проблем, за які взялися трампісти зараз, вирішувати, які взялися трампісти, так Україна там, ну, в другій десятці актуальностей, так би мовити. І в цьому сенсі, якщо б Єрмак навіть захотів, от Єрмаку, якщо він дійсно був би політиком, йому треба було б зробити все. От була ситуація, коли замінили 9 міністрів в Україні. Ну, таке половина Кабміну була змінена. От тоді Єрмаку треба було все-таки заходити першим віце-прем'єром і, ну, в силу того, що він керує державою з-за спини Зеленського, він би був одночасно куратором Офісу президента безпосереднім, бо всіх, ну, там тільки виключно його ставленики. Ну, крім його ставлеників, там Татаров, звичайно, є окремо, там ще пару персонажів окремо, але тоді б Єрмак був би фактично, якби він взяв собі посаду віце-прем'єра з євроінтеграції, ну і всяких міжнародної економіки, типу, то він би був тоді офіційною переговорною особою і не першим, але й не другим.
Володимир, а чому Єрмак на це не йде, на те, щоб отримати якийсь офіційний статус?
А тому, що йому доведеться розкрити всі активи, і він би зразу залетів через НАЗК про фальшиве декларування доходів і тому подібне. Він зараз запакований грошима по саме нікуди. І він жодних декларацій не подає, тому що він не вважається держслужбовцем. Те, на якій посаді він перебуває, називається патронатна служба. Тобто це такі, ну, начальник скрепок при Зеленському. Він приймає рішення за Зеленського, але його підпису жодного немає. І, до речі, це ще одна колізія, тому що під час війни не може бути позаштатних функціонерів. Не може бути зміщених компетенцій. Компетенції мають бути розподілені виключно за штатними працівниками. Все, що поза штатом, повинно бути відправлено на допомогу війську.
Чекай, дивися, якщо він є поза штатом, то тоді в мене є питання, чи може Єрмак мати доступ до державної таємниці?
Єрмак не поза штатом. Єрмак не держслужбовець.
От тоді
Щодо державної таємниці, за статусом він мав би проходити перевірку на служб, на допуск до секретності. Це складна перевірка. І тому що, ну, наприклад, існує система зв'язку сотка і десятка. Десятка – це така більш масова, це чиновники, ну, там, начальники головних управлінь і тому подібне. І є система зв'язку сотка. Це, ну, скажімо так, сотня головних чиновників країни, умовно кажучи. Ну, він, там цих абонентів десь 500 насправді, ну, але це мережа сотка так звана. От вона особливо захищена і ну, по ній зв'язуються без комутатора, наприклад, перша приймальня із другою приймальнею, або, ну, це така чиновницька мова, типу приймальня президента з приймальною прем'єр-міністра або голови Верховної Ради, або, ну, тобто напряму. І по його, ну, статусу йому дійсно має належатися доступ до сотки, а це вже допуск на секретність.
Тому от питання, чи змінені правила, чи вони взагалі все розтоптали будь-які регламенти, як розтоптав їх, наприклад, Стефанчук. Бо нагадаю, що, наприклад, Безугла, яка опинилася в делегації до НАТО, вона взагалі не може, за діючим регламентом, вона, ну, будь-які міжнародні делегації формуються виключно членами фракцій.
Так.
Безугла, не член фракції, опинилася в делегації. Як? Як? Хто відповість за... Ну, тобто Стефанчук собі свою, так би мовити, свій термін ув'язнення заробив. Ну, але що ж, він же знав, на що йде. Так що.
Бог з ним. Давай перейдемо.